Вітаю! В цьому уроці поговоримо про те, як переглядати програму та управляти контентом курсу за допомогою доступних функцій у SendPulse. Щоб переглянути програму курсу, відкрийте потрібний курс та перейдіть у вкладку «Уроки». Тут можна використовувати фільтри, щоб відфільтрувати контент курсу за певним критерієм. Для цього натисніть фільтр та виберіть критерій: дата створення, контент курсу, оцінка, доступ та тарифи. Переглядаючи контент курсу нижче, ви можете знайти наступну інформацію про курс: назва розділів, уроків, тестів, кількість студентів, хто завершив урок, середню оцінку та кількість студентів, хто оцінив елементи курсу, тарифи та дату створення елементів курсу. Натисніть на три крапки навпроти контенту курсу, щоб побачити список доступних дій: редагувати, змінити тип доступу для студентів, копіювати в курс, копіювати публічне посилання або видалити. Ви також можете управляти цілим списком елементів курсу. Для цього відфільтруйте їх за певним критерієм або відмітьте їх, а потім виберіть дію у верхній панелі. Це може бути змінити тип доступу, копіювати в курс або видалити. Як вже було продемонстровано у попередніх уроках, налаштувати доступ до елементів курсу, уроків, тестів та розділів можна і у конструкторі курсу. Для цього знайдіть потрібний елемент, натисніть на три крапки та в налаштуваннях виставте доступ. Існує чотири статуси доступності елемента: відкритий – доступний для проходження, прихований – недоступний, але його бачить викладач, закритий – недоступний, але відображається у програмі курсу, та запланувати відкриття – буде доступний у певну дату. Щоб зберегти зміни, оберіть «Застосувати». Потім натисніть «Зберегти» або «Зберегти» і вийти з конструктора курсів SendPulse.